Так, представляємо вашій увазі упор пружини для транспортування човнового двигуна до 150 кінських сил. Розпаковка. Ви бачите сам упор, видвіжна система, яка йде під раму, фіксація труби болтом з гайкою, сам подпружинений елемент. І з лівої сторони зараз буде сама рогатка, яка фіксується в ногу двигуна. Це хомут стяжка резинова, яка буде виконувати цю роль стягування до двигуна. Ну, дуже, дуже міцно воно стягує і тримає. А зараз ви бачите, як пружина працює. Якщо неровна якась поверхня, вона буде всі ці колебання враховувати. Ціна елемента 1400 гривень.